Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми продовжуємо роботу у мобільному застосунку Canva. І сьогодні ви дізнаєтеся, як легко і швидко зробити свою унікальну презентацію, яка буде тільки для вас, тільки для ваших, для вашого уроку, для вашого предмету, таку, яку ви хочете, таку, яку ви відчуваєте, саме для вас, яка вам зручна і максимально комфортна. У презентаціях заходимо шістнадцять дев'ять презентації, так само є шаблони, з якими ви можете вже самостійно попрацювати, обрати будь-який готовий шаблон. Я беру чистий макет, до нього я додаю з галереї, ви бачите, фото, і ми робимо першу титульну сторінку нашої презентації. Моя презентація буде називатися «Екологічний марафон». Це екологічна бесіда або екологічна зустріч із а, учнями п'ятого класу в рамках курсу «Здоров'я, безпека, добробут». Якраз в кінці навчального року, в травні, кінці травня, ми розглядаємо тему «Земля – наш дім» або інша ще тема «Культура споживання», тобто така екологічна тематика. І один із різновидів такої роботи із дітьми можна використати таку міні-презентацію на декілька хвилин, яка називається «Екологічний марафон». І так, друга сторінка, ми додаємо із галереї ось такі заготовочки. А сьогодні ми будемо розглядати три основні такі поняття, об'єднані під егідою «Врятуй мене від сміттєзвалища». А це як повторно використовувати і утилізувати папір, пластик, скло і метал. Чотири такі основні позиції я вибрала в даному випадку, як ми будемо переробляти пластик, як його сортувати. Тут у нас є важлива інформація, яка буде цікава і актуальна нашим учням. Подивіться, можна розміщати фотографію зверху, знизу, збільшувати, зменшувати, обрізати за потреби, зробити краї, без країв. Все залежить від вашого смаку і вашого вподобання. І так ось на такому вигляді ми зупиняємось і переходимо на третю сторінку. Заходимо в галерею, з галереї додаємо наступний блок. Одну таку сторіночку, можна зразу додавати другу, можна по одному. Тобто я якби сторінку, зверніть увагу, вертикальну, та яка йде формату а чотири, я її розрізаю навпіл, і з двох однакових сторінок у мене виходить а, в такому вигляді два отаких інформаційних блоки. Я ось таким чином поділила, а, виставляємо За своїм бажанням. Бачите, врятуй мене від сміттєзвалища, як сортувати папір. Дуже актуальна тема, тому що, незважаючи на те, що папір досить швидко розкладається, але його можна відправляти в переробку, і так він принесе набагато більше користі і оздоровить нашу планету. Третя, третя фотографія в нас буде по металу. А, так, ось ми її сюди посуваємо. Дивіться, я зразу додаю, бачите, я додаю таку саму, спеціально зразу дві однакові вам їх показую, щоб ви побачили. У одній я прибираю а, верхню частину, і в мене виходить ось такий плакат, а в іншій я буду прибирати нижню частину. Так, розмістили. Тепер я прибираю у другому плакаті нижню частину, збільшую потрібного розміру і встановлюю. От таким чином я відредагувала заготовочку і розмістила її у своїй презентації. Чим унікальна Canva? Ви можете брати будь-які друковані матеріали. Це можуть бути фото, це можуть бути скріни, це можуть бути піни з Пінтереста. Будь-що ж цікаве, що ви взяли, ви можете його редагувати, обрізати, зменшити, збільшити, змінити розташування, кут нахилу, тобто необмежені можливості, є тільки матеріали і ваша творчість. Все залежить тільки від вас. Вам не треба підлаштовувати свій урок під чужу презентацію, яку хтось придумав. Ви робите свою презентацію і підлаштовуєте її під себе, під свій темперамент, під свій характер, під свій настрій і своє бажання донести до наших учнів певну інформацію. І наступним блоком я працюю аналогічно, як ви бачите, як сортувати скло. Ось, зверніть увагу, як сортувати скло. Дуже багато в нас скла вдома залишається, це і банки, і пляшки, і всякі скляні вазочки, мисочки, це все потребує а, переробки. І так, врятуй мене від сміттєзвалища, як сортувати скло. І наступний блок а, ми е, додаємо на останню сторіночку зразу три е, фотографії, ми їх розміщуємо, тому що як підсумок зазвичай я пропоную учням прийняти участь у екологічних малюнках. Увага, конкурс екологічних малюнків. Якби це була презентація особисто одноразова, я можу її видозмінити і, звичайно, дописати, де вона відбудеться, о котрій годині, для учнів яких класів і так далі. І ще різні уточнюючі матеріали. Похожу роботу ми з вами робили, коли робили плакат у Canva, там у нас було по екологічним малюнкам.
Ми робили оголошення. Тут це як домашнє завдання, можна його задати і так далі. Ось, будь ласка, подивіться, ми з вами зробили презентацію швидко, легко, просто. Це в нас зайняло буквально якихось чотири-п'ять хвилин, не більше, і відбувається підготовка дизайну. Ми зберігаємо наш дизайн. Тепер він завантажений у нас в галереї. А він а, входить у вас в телефоні в блок завантаження, що дуже важливо, а також можна поділитись. Ділитись ми сьогодні не будемо, а зразу я вам покажу, як відправити дану презентацію, а, додати а, на освітній портал а, проекту «На урок». Ми заходимо на особисту сторінку, заходимо додати, додати розробку, натискаємо на хрестик чорний виділений, додати розробку. Розкривається сторінка «Додати розробку», файл. Вибираємо файл, заходимо праворуч у синеньку папочку «Файли» і е, чекаємо, поки вона відкриється. Зараз вона прогрузиться, відкриється. Ось відкривається папка моя в телефоні «Завантажений». Тільки що в цю папку була завантажена наша презентація. Ось. Ми вибрали даний пі ді еф, ось дана презентація. Записуємо заголовок, екологічний марафон, тип матеріалу презентація вибираємо, предмет основи здоров'я. Вибираємо з переліка, відмічаємо основи здоров'я, п'ятий клас. І опис матеріалу додаємо. Це є обов'язковою вимогою освітнього онлайн-порталу «На урок», тому ми додаємо обов'язково опис матеріалу, дозволяє нашим колегам зорієнтуватися у тих матеріалах, які ви запропонували, які ви надрукували. Набираємо. Презентація допоможе вам швидко підготуватися до онлайн-уроку з курсу «Здоров'я, безпека, добробут», а також провести якийсь цікавий позакласний захист, тобто екологічний марафон у класі. Натискаємо «Додати матеріал», і матеріал у нас додається. Якщо ви все зробили правильно, підходять всі параметри, заголовки, матеріал додали. Ось наша презентація «Екологічний матеріал». Дякуємо за публікацію, файл відправлений на модерацію. І коли пройде деякий час, ну не більше день-два, ви можете завантажити, отримати сертифікат. А таким чином отримати ще сертифікат за публікацію. Тобто ми сьогодні з вами на нашому відео не тільки у Canva створили дуже гарну презентацію, а й опублікували її.